Так, до сьогоднішнього уроку ми з вами вивчали рівномірний рух, його характеристики та навчилися будувати графіки залежності шляху від часу і швидкості від часу під час рівномірного руху. Ну, давайте з вами пригадаємо, що рівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долало, ми казали під час, коли вивчали просто правило рівномірного руху, казала, долає рівні шляхи. А коли ми вже з вами поточнювали рівнопрям-, рівномірний прямолінійний рух, то ми там вже з вами казали, що до-, за рівні інтервали часу долає рівні пер-, переміщення. Тому що ми з вами пригадуємо, що траєкторія руху є пряма, тому шлях і переміщення співпадають. Ну, як я казала на попередніх уроках, що рівномірний рух – це, скажімо так, дуже випадкова річ, яку можна зустріти в повсякденному житті. Ми з вами знаємо, що ми з-, зазвичай маємо рух за рів-, з нерівномірним, маємо справу, вибачте, з нерівномірним рухом. Ну, давайте з вами поспостерігаємо, як може рухатися автобус під час свого маршруту. Ви бачите, що він може швидкість змінювати, збільшувати, зменшувати. На остановках він взагалі зупиняється. Тобто в даному випадку ми не можемо сказати, що тіло рухається у нас з однаковою швидкістю. І за рівні проміжки часу він долає рівний шлях. Тому ми цей рух не можемо назвати рівномірним. А такий рух ми з вами будемо називати нерівномірним. Тобто це рух, під час якого тіло за рівні інтервалу часу тут у нас залишається, але ми кажемо, проходить різний час. Тобто під час нерівномірного руху значення швидкості руху тіла з часом у нас буде змінюватися. Ну, це ми з вами бачимо різноманітні приклади нерівномірного руху. І тепер ми з вами можемо класифікувати механічний рух. За формою траєкторії ми будемо ділити на прямолінійний і криволінійний. Відповідно, траєкторія руху є пряма, а в другому випадку крива. А за залежності швидкості руху від часу ми з вами будемо <clears throat> ділити механічний рух на рівномірний, тобто з незмінною швидкістю, і нерівномірний, коли швидкість руху у нас з вами буде змінюватися.
І під час рівномірного руху ми з вами вже навчилися розраховувати швидкість. А от яким же чином ми будемо її розраховувати під час нерівномірного руху? Для цього ми з вами вводимо поняття середня швидкість руху, будемо також її позначати символом В, або, але тільки в індекси писати ес ер, тобто звертати увагу, що це середня. І що ж це за фізична величина? Вона буде дорівнювати відношенню всього шляху L, який пройшло тіло, до інтервалу часу T, за який цей шлях був пройдений. Тобто зверніть увагу ще раз, що L – це у нас сума, ми будемо додавати всі, довжину всіх ділянок, які долає тіло, а час – це саме час руху тіла. У нас виходить на можливі зупинки також ми будемо тут з вами в ході цього руху враховувати під час розв'язування задач. Так, ну а тепер з вами перейдемо до розв'язування задач з цієї теми. Ми з вами переходимо до вправи. Так, вправа, вправа у нас за підручником. Можете відкрити і слідкувати за умовою, як я буду її розв'язувати. Це у нас з вами вправа одинадцята. Ну і перше завдання у нас в вправі одинадцятій є усним. І так, наведіть приклади. Перше, прямолінійного і рівномірного. Ну, давайте, якщо б ви мені привели, то я за якими характеристиками? По-перше, що траєкторія руху повинна бути пряма і швидкість не змінюватись. Ну, наприклад, коли ми з вами будемо рухатися, якщо хтось їздив на ескалаторі. Тут у нас траєкторія руху пряма і швидкість ескалатора зазвичай не змінюється. Далі прямолінійний, тобто траєкторія залишається прямою, але нерівномірна, тобто швидкість руху може змінюватися. Ну, це, наприклад, якщо ви живете в багатоповерховому будинку і ви будете спускатися або підніматися на ліфті. Це у нас буде траєкторія пряма, але швидкість руху ліфту, наприклад, змінюється. Далі криволінійний, рівномірний. Тобто швидкість не змінюється, а траєкторія руху люба крива, окрім прямої. Ну, це можна, наприклад, якщо ми їдемо з вами в маршрутці кудись там з дому до школи. Рух буде у нас крива лінія, швидкість руху маршрутки весь час буде змінюватися. А тепер і криволінійний, і нерівномірний. Тобто ж траєкторія крива лінія і швидкість руху весь час змінюється. Ой, вибачте, це навпаки, оце я Відповідь ту, яку вам пропонувала про маршрутку, це у нас криволінійний нерівномірний. Була неуважно, коли читала, тобто коли у нас шлях, траєкторія є крива лінія і швидкість руху маршрутки у нас весь час змінюється. А от повернемося криволінійний, тут рівномірний, тобто швидкість не змінюється. Ну, це коли ми з вами, наприклад, ходили до екстрим-парку, у нас там була карусель, яка от називалася колесо обзору, чи як раніше сказати, ми рухались з вами по кривой лінії, тобто по колу, і швидкість руху у нас не змінювалася. Так, ну а тепер безпосередньо до розв'язування задачі другої. І так, хлопчик вийшов зі школи та пішов додому. Перший кілометр, тобто я бачу, що за цими словами у мене схований шлях, і якщо він це перший кілометр, то я поставлю ел один і напишу перший кілометр шляху він подолав за нуль цілих дві десятих години. Години – це фі-, одиниці вимірювання фізичної величини часу, яку ми позначаємо буквою Т, і позначу, що це Т один, перша також ділянка. А потім решту два кілометри, тобто це наступна у мене ділянка, він його підвіз на велосипеді друг, витравши, витратив, витративши на це нуль цілих п'ять десятих години. Тобто це знов в мене час, але другої ділянки, якою була середня швидкість. Давайте спочатку запишемо, що нам дано. І так, в мене є довжина першої ділянки, там, де він йшов пішком, і ми знаємо час, за який він подолав цю ділянку, коли йшов, пішов додому пішки. Далі, потім він зустрів друга і вже їхав на велосипеді. І ми зна-, на велосипеді він проїхав два кілометри. І ми знаємо час, який на це вони витратили, нуль цілих одну десяту години. І мені потрібно знайти середню швидкість. Тобто я пишу В, а внизу пишу середня. Так, ну, розв'язування. Ви бачите, що я тут не буду переводити в систему Сі, тому що в мене кілометри годину, кілометри годину, тобто я швидкість отримав в кілометрах за годину. Давайте зробимо невеличкий малюнок. І так, у нас є школа і є дім. І цей шлях від школи додому ми поділимо на дві ділянки, тому що перша ділянка, довжина першої ел один, це він долав пішки, а ел два це він проїхав на велосипеді з другом. Відповідно, ми знаємо час, яку він проїхав першу ділянку і другу. Ну, а тепер запишемо формулу для середньої швидкості.
В теорії ми з вами бачили, що це потрібно весь шлях. Давайте спочатку напишу її в загальному виді, поділити на весь час. Тут можна було б менше. Так, але тепер давайте розбиратися відповідно до умови цієї задачі. Весь шлях в цій задачі у мене поділен на дві ділянки. Тобто, щоб знайти довжину всього шляху, мені потрібно до довжини першої ділянки додати довжину другої. Далі, і з часом те ж саме. Мені потрібно до часу, яка була, який подолана була перша ділянка, додати час, з яким подолали другу ділянку. Ну, я бачу, що всі числові значення в мене є правильні, тому я можу підставляти числові значення. Так, ну я там вже намалювала, тому нижче буду писати. В середнє дорівнює ель один у нас один кілометр, плюс довжина другої ділянки два кілометри, час першої, яку він подолав першу ділянку, нуль цілих дві десятих години, плюс Т два у нас нуль цілих одна десята години. Ну, тепер робимо числові розрахунки. І так, один додати два, це в нас буде три кілометри. нуль цілих дві десятих додати нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих три десятих години. Тобто ми бачимо, що швидкість у нас вже з вами кілометри за годину. Ну, а тепер я чисельник і знаменник помножу на десять, тут буде тридцять, тут буде три кілометри за годину. І тридцять поділити на три, середня швидкість буде дорівнювати десять кілометрів за годину. Тобто середня швидкість руху хлопчика з ш-, зі школи додому є десять кілометрів за годину. Так, відповідь. десять кілометрів за годину. Так, ну дивіться, ми можемо з вами трошки відступити і проаналізувати. Так, повністю наш рух був від школи до дому, ми можемо сказати, що він є прямолінійним, ну тому що я його так напис-, намалювала, може там була і крива лінія, і нерівномірним, бо швидкість, ми будемо казати, змінюватись. А щоб це довести, давайте, ну це, скажімо так, то відступ від розв'язування задачі це не обов'язково, я знайду швидкість на першій ділянці. Як ми б їх знаходили? Ми вважаємо, що першу ділянку він рухався з рівномірною швидкістю, тому мені потрібно було один кілометр довжину першої ділянки поділити на час, який він долав.
один поділити на нуль цілих дві десятих – це все одно, що десять поділити на два, тобто швидкість на першій ділянці в мене було п'ять кілометрів за годину. Тепер я таким же чином знайду швидкість на другий. Я два кілометри поділю на нуль цілих одну десяту годину. Це все одно, що двадцять поділити на один, тобто буде двадцять кілометрів за годину. І так, пішки хлопчик йшов зі швидкістю п'ять кілометрів в годину, а на велосипеді рухався зі швидкістю двадцять кілометрів за годину. Тобто ми бачимо, що швидкість дійсно змінювалась, тобто рух тіла був нерівномірний. І ви бачите, що якщо б я, вам було потрібно знайти середню швидкість, бо це не буде середня арифметична. Дивіться, може б ви, як математику пригадали, двадцять плюс п'ять і ділили на два. двадцять п'ять поділити на два – це буде дванадцять цілих п'ять десятих, а ми з вами за розрахунком отримали десять, тому середню швидкість не можна знаходити як середнє арифметичне. Далі, наступна задача. Потяг за одну годину пройшов шістдесят кілометрів, потім він рухався ще тридцять хвилин зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Визначити середню швидкість руху тіла. Тобто в даному випадку у нас знову весь шлях ми можемо розділити на умовно дві ділянки, ну і розрахувати потрібно середню швидкість. Давайте записуємо коротку мову. Так, що ми маємо? Першу ділянку, першу годину, тобто це в мене перший час, він проїхав шістдесят кілометрів. Кілометри – це одиниці вимірювання фізичної величини шляху. Тобто ми знаємо довжину першої ділянки і час, за який він її подолав. Потім він рухався ще тридцять хвилин. Тобто ми знаємо тепер час, яку він витратив на другу ділянку руху. Т два дорівнює тридцять хвилин зі швидкістю. А от бачите, в другій ділянці ми вперше знали відстань, яку він долав, а в другій ми бачимо, знаємо, це у нас буде швидкість. Швидкість дев'яносто кілометрів за годину. І потрібно знайти середню швидкість. Ну, давайте подивимося. Я всі тут не буду переводити, бо це, скажімо так, не має сенсу. Я бачу, в мене години, години, кілометри, кілометри, тому я тридцять хвилин переведу в години. А тридцять хвилин – це у нас пів години, тобто нуль цілих п'ять десятих. Розв'язування.
Давайте навпаки, я намалюю тут зразу малюнок. І так, я знов можу розділити умовно весь шлях на дві ділянки. Що я знаю про першу? Я знаю довжину і час, за який він подолав. А в другому випадку я знаю час і швидкість, з якою він долав. Але мені потрібно знайти середню швидкість, тому записуємо загальну формулу. Щоб знайти середню швидкість, потрібно весь шлях, тобто ель один плюс ель два, поділити на весь час те один плюс те два. Давайте з вами проаналізуємо, які ми знаємо з вами фізичні величини. ель один в мене є, те один і те два є, але в цій формулі ель два в мене відсутня. Але я бачу, що за умовою задачі в мене є швидкість на другій ділянці і час. І це можна розглянути ділянку як рівномірний рух, тому що я, щоб знайти ель два, мені потрібно ві два помножити на те два. Можна підставити в загальну формулу, а можна, як ми зараз зробимо умовно по діях. Спочатку знайдемо шлях, який він подолав на другій ділянці. ві два в мене дев'яносто кілометрів за годину. І множу те два тридцять хвилин, але я перевела в годину, тому на нуль цілих п'ять десятих, вибачте, години. Години, години скоротяться, залишаться кілометри. дев'яносто помножити на нуль цілих п'ять десятих. Ну, нуль цілих п'ять десятих – це п'ять десятих або одна друга. Ми знаємо, що дев'яносто помножити на нуль цілих п'ять десятих – це все одно, що поділити на два. Тобто буде сорок п'ять кілометрів. Ну і тепер вже можу провести розрахунки середньої швидкості. ель один у нас було за умовою шістдесят кілометрів. Додати ель два ми з вами знайшли сорок п'ять кілометрів. Далі те один за умовою одна година і те два перевели ми в години нуль цілих п'ять десятих години. Так, розрахунки. шістдесят додати сорок п'ять – це буде сто п'ять кілометрів. один додати нуль цілих п'ять десятих – це буде одна ціла п'ять десятих години. Ну, от тепер мені потрібно сто п'ять поділити на одну цілу п'ять десятих або тисяча п'ятдесят поділити на п'ятнадцять. І якщо ви поділите, перевірите, то це буде сімдесят кілометрів за годину. Ну, давайте я вам нагадаю, як це відбувається. От сто п'ять я дописую нулік, щоб в мене було не одна ціла п'ять десятих, а п'ятнадцять. Беру по сім. сім п'ять – тридцять п'ять. Далі сім на один – сім, додати три буде сто п'ять і дописуємо нулік.
Так, відповідь сімдесят кілометрів за годину була середня швидкість руху потяга. Четверта задача. За графіком, за графіком рисунку одинадцять точка п'ять визначте ж середню швидкість руху тіла за перші п'ятнадцять секунд спостереження, за перші двадцять і за останні десять секунд спостереження. Це малю-, рисунок одинадцять п'ять, він є в тексті параграфу одинадцять. Я його там знайшла, сюди винесла. Ну, а тепер я тут рядом поруч з малюнком, ну і будемо розв'язувати цю задачу. І так, щоб знайти середню швидкість руху, мені потрібно знайти відношення цього шляху до інтервалу часу, за який цей шлях подолано. В першому випадку у мене п'ятнадцять секунд. Так, формулу, давайте напишемо формулу, так, L поділити на T. Так, я зразу пишу, що мене просять це зробити за п'ятнадцять секунд. Тобто, як це мені зробити за графіком? Я бачу, що графік залежності відстані від часу, тому я за ним можу знайти, яку ж подолало тіло шлях за п'ятнадцять секунд. Як це я буду робити? Дивимося спочатку на горизонтальну ось, тобто ось часу, і потрібно визначити, де в мене буде п'ятнадцять секунд. Я бачу, що дві клітинки – це десять. десять поділити на два, тобто одиничний відрізок буде п'ять. Тобто кожна наступна клітинка плюс п'ять. І п'ятнадцять в мене буде отут десять плюс п'ять – п'ятнадцять, або посередині між десяти і двадцяти. Що я роблю? Із п'ятнадцяти будую перпендикуляр вгору до перетину з графіком, отримала точку перетину, і тепер опускаю перпендикуляр на вісь, де в мене відкладуючи шлях. Ну, тут потрібно знову визначити, що ж тут за координати. Дивлюся, дві клітинки сто, сто поділити на два буде п'ятдесят. Тобто кожна наступна клітинка плюс п'ятдесят. І тут сто додати п'ятдесят, в мене буде сто п'ятдесят метрів. Я бачу, в мене тут в метрах. сто п'ятдесят поділити на п'ятнадцять буде десять метрів за секунду.
Так. Далі, тобто ми визначили, що за перші п'ятнадцять секунд середня швидкість буде десять метрів за секунду. Далі Б, В середня, знов записую цю ж формулу, але тепер в мене просять за перші двадцять секунд спостереження. І я роблю таким же самим чином. Від двадцяти проводжу, постановлюю перпендикуляр до точки перетину з осью, з графіком. Потім опускаю перпендикуляр на ось, де у мене відкладений шлях. І пам'ятаю, що кожна клітинка по осі Y – це плюс п'ятдесят, тобто в мене буде тут двісті п'ятдесят метрів. І записую, що за двадцять секунд тіло подолало двісті п'ятдесят метрів. Ну, тепер двісті п'ятдесят поділити на двадцять, це двадцять п'ять поділити на два, буде дванадцять цілих п'ять десятих метрів за секунду. І останнє. Визна... Так, ну запишемо формулу зразу. L поділити на T. Ну, а тепер розрахунки ведемо. Визначте середню швидкість за останні десять секунд спостереження. десять секунд. Ну, тут потрібно знайти, де ж у мене останні десять секунд. Давайте я візьму трошки інший колір. Я бачу, ось в мене закінчилось спостереження, тому я опускаю перпендикуляр на ось часу. Ну, воно повинно було попасти в мене в діагональ клітинки. І я бачу, що спостереження закінчилося на двадцять п'ятій секунді, але мені кажуть, що за останні десять секунд. Тому двадцять п'ять відняти десять – п'ятнадцять. Тобто мені потрібно дізнатися середню швидкість на проміжку з п'ятнадцятої до двадцять п'ятої секунди. І от я тепер таким же чином знайду, яку ж відстань у мене подолало тіло за останні десять секунд спостереження. Так, ну і тепер що я бачу? Мені потрібно знайти, чому дорівнювала відстань на п'ятнадцятій секунді. Ми вже з вами знаходили, що це було сто п'ятдесят. А тепер потрібно знайти, чому буде дорівнювати відстань на через двадцять п'ять секунд. Ну, я бачу, що тут тридцять, триста в мене закінчилось, а в мене потрібно ще одна клітинка, значить додати п'ятдесят, тобто буде триста п'ятдесят.
І от я бачу, що відстань за останні десять секунд змінилася зі ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Тобто, скільки у нас тіло проїхало за останні десять секунд? Правильно, воно проїхало двісті метрів. І тому я пишу в чисельнику двісті метрів. Так, ще раз, там не за десять секунд, а тут головне за останнє. От я знайшла останню секунду, це було двадцять п'ять, відняла десять, тобто з п'ятнадцяти по двадцять п'ять, і ми знайшли, як змінилась відстань за ці десять секунд. двісті поділити на десять, це буде двадцять метрів за секунду. Так, все, ми виконали все, що від нас просили. Знайшли середню швидкість на кожній ділянці. Повністю нас не просять знайти, тому і ми не будемо робити ці розрахунки. Так, ну, більш детальніше домашнє завдання ви знайдете, як завжди, в класно, в класрумі. А на наступному уроці ми з вами продовжимо розв'язувати задачі за темою нерівномірного руху. Тому я прошу вас вивчити означення, який ми рух називаємо нерівномірний, і формулу для знаходження середньої швидкості.